Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Продовжуємо по ваших коментарях. Є цікаве питання. До розкладу жителів Запорізької області закликали покинути територію. Пані Любов пише коментар. Це типу, щоб земля осталась слугам народу. Не про це взагалі мова. Ну, подивіться розклад, про що йде мова. Причому тут земля осталась слугам народу. Таке. В Воронеже взрывы, где собирают самолеты судного дня. Прекрасно. І, і це тільки нача, початок, да? І це тільки початок. В Брянской области появились повстанцы, которые против власти Путина. Прям повстанці. Ми з вами дивилися. Давайте зараз я в Брянській. Ми, коли це було, друзі, відео було записано, пам'ятаєте, там були вже такі, знаєте, добровольчий корпус. Ага, він знову наробив шуму, да, в Брянській області. Российские повстанцы нанесли удар по военной базе. В России возможен вооруженный протест против путинского режима. Так, подивимося, друзі, давайте глянемо, да? В России возможен вооруженный протест. ГУР узнала детали беспорядков в Брянской области. О, я ще, знаєте, що сьогодні? Я листала сьогодні YouTube, зараз я вам розкажу. Знайшла я, а, трапився мені на очі канал Дурнєва. Ну, я не знаю, Олексія того, хтось там дивиться чи ні. Я так зазвичай не дивлюся, але, знаєте, це, ну, трапився і щось я клацнула. А, З приводу якраз, з приводу Брян... Брянської цієї області. Боже, як же ж воно називалося? Зараз, друзі, знайду. Да, е, типу, Брянськ, ти спиш? Ну, із, із цієї, да. А, Білгород, боже, а що я кажу Брянськ? Білгород спиш? А ви мене питаєте про Брянську область. Ну, <laughs> це просто Білгород і Брянськ. Давайте подивимося. Білгород і Брянськ. Бачите, як зачепилося в мене слово і туди, і туди. Значить, треба подивитися. Я подивилася, значить, цей ролик з приводу Білгород спиш. Там е, баришні записали відео з підвалу, що їх обстрілюють. Е, мамочка, прости мене, там щось таке, нам так страшно, сльози, сльози, значить, сидимо в цьому підвалі, нас обстрілюють, ми скрізь дзвонимо, а ніхто за нами не їде. Щоб, Боже, що ж вони таке намагалися викликати, якийсь такий, м- типу, що вони до всіх звертаються, до влади звертаються, а їх всі кинули і, ну, взагалі. Ну, давайте розглянемо ці два питання. Давайте от подивимося з приводу цих <laughs> підвальних е, відео в Білгороді, да, і з приводу Брянська, що знову м, російські повстанці нанесли удар по воєнному об'єкту Ерефії. Це українська розвідка. Ну, давайте, давайте з Брянської області і почнемо. Що там повстанці? Брянська область, що там повстанці, чи що їх там чекає, цей рух, чи він розгорається, повстанський рух в Брянській області, що там за рух? Знаєте, намагаються зібрати. І взагалі там з приводу цього руху нічого не зрозуміло. А вони наче і є, і їх наче і немає. Тобто вони, ну, зловити їх там на зараз ніхто не може, щось з ними зробити на, на зараз ніхто не може. Просто все, що вони роблять, е, Знаєте, глас народа, от це все глас народа, глас незадоволених, тобто вони е, виражають протест проти влади, да? Страшно е, від того, що щось може бути неочікуване від них, але от сказати, перша карта ілюзії вийшла, це, знаєте, чи є той повстанський рух взагалі? Він є, він є. Тобто він, чому і його бояться? Ну, так як я і сказала, да? Чому його і бояться? Тому що не можуть зрозуміти, хто, де і як. Верховна жриця, колесо фортуни, ну, дві такі карти, які, знаєте, вплинути на це наразі не дуже можна. Знайти, хто там задіяний, також вони не можуть, ну, я в плані влади, да, цієї кремлівської. А, а просто страшно від того, що не знаємо, звідки буде наступна загроза, де буде щось, наступний удар. Від цього страшно, від, від незнання, що відбувається і куди це все призведе. А взагалі, чи є? О, да, є. І, і тут такий, знаєте, він набирає обертів. А чи це, наскільки це глобально? Давайте спитаємо. Оцей ем, повстанці, цей рух, наскільки він глобальний на зараз, на зараз на Росії, наскільки він глобальний, цей рух? Ви знаєте, він тільки, він набирає обертів. Він набирає обертів. По королю мечів глобальний, глобальний. Мало того, що рішучий, він, знаєте, такий ідейний. Тут виходить і рицарь кубків, він ідейний. Він а, прихований, всі незадоволені туди, при, туди приєднуються, і він а, створений там не тільки військові люди, там можуть бути, знаєте, люди, які за ідею, люди, які за віру, люди незадоволені. Тобто це не обов'язково підготовлені військові, да? Але по своїй готовності щось діяти, якось діяти, по королю мечів і по силі тут, ну, да, тут буде, щось буде. Незадоволені люди, бачите, як приєднуються ті, кого не влаштовує ця влада, ті, які хочуть боротися, ті, які не бояться щось робити.
А, яка ваша, що вас чекає? Ну, е, хочу спитати з приводу влади і цього руху, да, чи вийде в них? Які будуть ваші успіхи? Чи будуть у вас успіхи? Що вас чекає цей повстанський удар? Чи буде він мати успіх на Росії? До чого він призведе? Да? Оцей рух повстанський, до чого він призведе на Росії? Нові організації будуть. Нові організації будуть, і, ви знаєте, якісь нові об'єднання. І взагалі це об'єднання, воно стане явним вже потім, в кінці, коли воно досягне своєї мети, от тоді воно може, знаєте, як заявити про себе, тоді воно вже може проявитися, тоді воно вже може стати, знаєте, це як от а, нова організація в країні, це як новий рух в країні, ну, тобто у них там на Росії. От, да, вже після закінчення цієї боротьби, після в кінці дороги, в них є багато бажань, в них є багато цілей, тобто, да, це тільки початок на зараз оцієї боротьби. І коли вони досягнуть своєї мети, да, от тоді вони вийдуть, вийдуть з тіні. Вважайте, що сімка вийшла, да, перевернута. Я її розкриваю, виходить маг. Вони заявлять про себе. Вони вийдуть з тіні, вони покажуть себе. А ще щось буде. Вони готові на багато чого. Да? І знову мечів король. І королева мечів. Будете мати успіх на Росії. Будете мати успіх на Росії. А, зараз, друзі, візьму другу колоду, щоб була повна, бо будете успіх мати. Успіх буде у вас, досягнете чогось. Досягнете чогось, успіх будете мати. Да, будуть мати успіх. Будуть мати успіх в своїх справах, вони таємно будуть діяти, у них багато народу взагалі зсередини там, і е, вони будуть в основному діяти таємно. Дивіться, тут і отшельник, тут і верховна жриця, і жезлові карти, а це а, і паж жезловий, да, і рицар, тобто це про рух, це про мотивованість, це про те, про досягнення а, своїх задач, причому успішно досягнення своїх задач. Що досягнете?
Заявлять про себе, чого досягнете? Буде результат стосовно країни, про них дізнаються. Знаєте, це виборюють все ж таки от для народу в соціальному плані, да, от королева жезлова, вона в соціальному плані, тобто вони все ж таки щось піднімуть, рух вони піднімуть. Багато до них приєднається людей. Достатньо. Будуть приєднуватися. Будуть. Будуть приєднуватися. Яке у вас майбутнє на Росії? Майбутнє у вашого руху, яке на Росії? Майбутнє є у вашого руху на Росії? Знаєте, не буде необхідності. А потім, як не буде необхідності, вони можуть знову залягти на дно по дев'ятці жезловій, да? Вони просто можуть лишатися осторонь і бути в підвішеному стані, тому що там вийшов повішений. А, так. Ось майбутнє на Росії. Їм потрібно на зараз виконати свою місію. Після цієї місії вони, знаєте, як не буде необхідності. Дивіться. От, в принципі, як я і сказала. Так? Після цієї місії не буде необхідності в цій ем, групі, да, в цій організації. Ну, дай Боже, щоб у них там все трапилося. Давайте ж подивимося, що там з цим, Боже, як їх. Білгород. Зараз, друзі. Білгород. Причому так цікаво, дивіться, ви мене ж, значить, питаєте про одне, а я, <laughs> а я вас про інше. Білгород, вибухи, да? Бахкає постійно. Зараз, друзі.
Звісно, от ем, забиваю Білгород відео з підвалу вибухи, і от я просто от забей, забійте, <laughs> Боже, забийте собі в ем, пошук і подивитеся, що вам видає. Наскільки люди не можуть зрозуміти, всі в паніці, а за що? І вони ж там постійно, дивіться, і в січні, і в жовтні, знову в жовтні, в липні, жовтні, знову там просто ну, різні дати, да? То, то пожежі, то працюють П В О, то там ще щось, то ще щось. А люди не... А за що? Ми ж не Донбас, а за що? Слухайте, це просто. Давайте глянемо, що ж там відбувається. Ці обстріли, Білгород, що тебе чекає? За що? За що це все Білгороду? За що? Чи є за що? Давайте так. Білгород, чи є за що? Людям, що сидять в підвалах. Чи є за що, Білгород? А як ви хотіли? <laughs> Знаєте? Ну, реально, а як ви хотіли? А, приймати участь, це ваш вибір. Це ваш вибір. Да? Чи є за що? Да, є за що. Винуваті самі. А, туз кубків, карта Луна. Ваша вина, тепер отримуйте. Має бути тепер страшно так, як вам страшно, так, як було страшно і українцям. Ну, це, знаєте, прийшла ваша черга. Якщо ти робиш якісь неправильні е, кроки взагалі в своєму житті, е, в політичному чи в, ну, просто в соціальному, ну, все рівно, та в будь-якому, просто в будь-який вибір ти зробив неправильно, прийде розплата. Потрібно буде відповідати. На зараз це бавовна. Що чекає Білгород? Що чекає Білгород? Удари, страх. Ем, багато страху. Багато страху. Карта диявола. Розплата. Тому що диявол завжди ем, бере плату. Страшно від того, що будуть, знаєте, як заручники ситуації, заручники обставини. Да? Тобто Білгород попав, потрапив під роздачу. Білгород, що тебе чекає, Білгород?
Жертви ще можливі, удари ще будуть, рух всередині країни також буде, в країни, всередині міста, да, також буде, тобто і партизани ще якісь будуть працювати. Білгород, що тебе чекає? Місто Білгород. Чи буде ще багато буде бавовни? Бавовни. <laughs> Багато буде, ще багато буде бавовни. Верховна жриця Максі, це початок тільки. Це, знаєте, ну, ми багато чого покажемо. Ну, давайте не так. Білгород багато чого побачить. Хто ж там знає по Верховній жриці, хто там буде показувати. А те, що побачить, то що побачить Білгород? Колесо фортуни. Що побачить Білгород? Колесо фортуни. Кармічна карта, друзі. Побачать, е, знаєте, як, як не можна робити. Побачить відповідь Всесвіту на всі свої діяння. Кармічна карта – це е, закони Всесвіту. Це із серії ти, все, що ти маєш на зараз, оце ця вся, вся ваша бавовна, та, що у вас там трапляється, ну, ви самі в цьому винуваті. От, будь ласка, що побачать білгородці? Карму. Так що, друзі, бавовна на Росії тільки починається. Да. <laughs> Тільки починається. По хитрості. Це буде саме цікаве попереду, друзі. Так що приготуємось. І до Москви, долетить до Москви. Карта смерті, а вже ж. Долетить до Москви. Чекайте удару. Дякую, друзі. Я, мабуть, хочу. Давайте на цьому завершимо розклад і, і хай так і буде. Дякую за ваш час, дякую за перегляд, друзі. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.